Маршрут номер 9 сервісний центр МВС України, номер 3242 Друзі, вітаю вас на каналі. Це сервісний центр на Сухоярській 20 у місті Біла Церква. Перетинаємо вулицю, виїжджаємо на вулицю Сухоярська у праву полосу. Друзі, нагадаю вам, що щоб вдалося класти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали паспорт, назвали ім'я та по батькові. Пересвідчили, що вимкнена нейтральна передача, запустили двигун, відрегулювали сидіння дзеркала кермо, пристегнулись паском безпеки безпеки, перевірили, чи не світляться червоні лампочки, яке може свідчити про те, що хтось не пристегнутий в салоні, не зачинена двері або затягнутий ручник. Витиснули щеплення, якщо у вас механічна коробка перемикання швидкостей нажали на педаль гальма, вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника, вимкнули е, необхідний покажчик повороту і пересвідчившись в безпечності початку руху, починаєте рух і складаєте іспит. Інші маршрути, інші вісім маршрутів це маршрут номер 9, ви можете подивитися на моєму каналі у відповідному плейлісті. Під'їжджаємо до пішохідного переходу знак 5.38.1. І я вам нагадаю, що згідно поправила 18.1, вам необхідно пропустити пішоходів, якщо вони рухаються по пішохідному переходу, знизивши швидкість або зробити повну зупинку. Попереду бачимо знаки сервіса, автосервіс, ми шиномонтаж, на монтаж, але для іспиту вони ну, не мають ніякого значення для нас. Тут обережно. Попереду припарковані автомобілі. Вмикаємо, подивилися від зеркала, вмикнули рівень, поки повороту. Повернули голову на пів секунди, перелаштувалися у ліву полосу, об'їхали припаркований автомобіль, викнули правий показчик повороту, подивилися в праве зеркало, бо може хтось підвісти двоколісний і продовжаємо далі рух. Дивіться, перед пішохідними переходами ось ця суцільна лінія. Ні в якому разі на неї, на неї жаль, не наїжджайте, буде помилка. Також нагадаю, ось зупинка громадського транспорту. Зупинка на зупинці громадського транспорту заборонена, а також на відстані 30 метрів до і після зупинки. Також зупинка на на, навіз на виїздах з прилеглих територій заборонена і на відстані 10 метрів до і після них. А також зупинка заборонена на пішохідному переході і на відстані 10 метрів до і після пішохідного переходу. Також враховуйте і запам'ятовуйте десять знаки 3.34 зупинка заборонена, там де можна зупиняти тільки таксистам, які висаджують і саджають пасажирів. А також розвантажують вони вивантажують вантаж. І, бо інспектор може сказати вам, що знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Він можете фразу вам сказати, і вам треба її буде знайти і зупинитися, звісно, з е, поправами. Вмикаємо правило поки що повороту за 50 100 метрів в місті. До повороту і повертаємо на вулицю Київська. Вона дозволяючи сигнал світлофору, але там була зелена стрілка на білому фоні. Тому, в принципі, могли проїхати і на червоний, пропустивши інших учасників дорожнього руху, включаючи пішоходів. Бачимо, оцей саме знак 3.34 зупинка заборонена, тому друзі, якщо просять, вже враховуйте. І до речі, він діє до або наступного перехрестя. Після перехрестя він вже скасовується його дія, або відповідним знаком дія його також скасовується. Під'їжджаємо до. Регульованого перехрестя, бачимо світлофор з таймером, ми встигаємо їдемо. Зараз наша права полоса вона закінчиться. Про що нам каже відповідний знак зі стрілочками на синьому фоні інформаційно вказівний ми подивилися в ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди, вмикнули лівий покажчик повороту і прилаштувалися у ліву полосу. Зараз я рухаю зі швидкістю 50 км на годину, а вам раджу їхати трошки менше 30-40. В залежності від обставин і від дозволеної швидкості звісно. Під'їжджаємо до перехрестя. Нагадаю, якби зараз змінився сигнал на заборонений, то нам необхідно було б зупинитися згідно пункту 16.3 перед стоп-лінією. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. На ньому діє головна дорога, у нас стоїть знак 2.1 дати дорогу, тому, тому ми надаємо перевагу іншим учасникам дорожнього руху, які їдуть по цьому колу. Друзі, згідно правил дорожнього руху, можна не вмикати сигнал повороту лівий при заїзді на круг. Але я вмикну і вам би також порадив це робити, тому що. Бачите, це як людина підлазить, ось спішить і того, що. Інспектор може, деякі інспектори можуть зарахуватися, як запоминку, але правил дорожнього руху такого немає, вони в принципі і не мають права такого робити. Тут я вже виключаю лівий покажчик повороту і вмикаю правий. Згідно розмітки, повертаю обов'язково. Треба цю, соблюдати цю рядність. Повертаю праворуч і ми їдемо далі. Попереду у нас знак головної дороги. А також бачимо знак 1.41, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод, загроза зіткнення з пішоходом. Бачите, вся суцільна розмітка. Будь ласка, не наїжджайте на неї, бо буде помилка. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, вмикаємо лівий покажчик повороту і надаємо перевагу учасникам дорожнього руху, які рухаються по полу Бачимо, тут знак дублюється головна дорога. І тут а ми вмикаємо правий поворот, тут розовому транспорту заборонено повертати на цю вулицю, про що свідчує відповідний знак. Пропускаємо пішоходів. Обережно і продовжуємо наш рух. Бачимо попереду припарковані автомобілі, вмикаємо лівий папірщик повороту і намагаємося, звісно, їхати і так, щоб і на зустрічку не виїжджати, і щоб безпечний інтервал був, ну якби, якось так. У нас знову головна дорога. Бачимо пішохідний перехід. Нагадаю, що якщо було б дві полоси в одному напрямку і в одній полосі зупинився автомобіль перед пішохідним переходом, то ви не маєте права на нього виїжджати на пішохідний переход мається на увазі. Не пересвідчившись в тому, що на пішохідному переході нема пішоходів. Бачимо знак 3.34. Автомобіль вмикнув аварійку, він зупиняється, об'їжджаємо його, вмикаємо правий поворот, бачимо знак 4.1, рух тільки прямо. І ми їдемо прямо нам тут, дозволяючи сигнал світлофору. Там припарковані автомобілі, лівий поки ще, повороту. Бачимо знак 3.29, максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Тобто ми не можемо їхати зі швидкістю більше, ніж вказано на знаки. Продовжуємо наш рух. Тут будьте вкрай обережні, тут така швидкість, я раджу вам 25-30 їхати. Знов пішохідний перехід, тут їх багато, трохи запарковані з порушенням. Тому, друзі, всіх пропускайте, тому що це буде помилка. Нагадаю, більше трьох помилок і не складено. І проговорюйте все, що ви робите. Тому що інспектора це люблять, вони розуміють, що ви знаєте правила дорожнього руху, і з ними, з вами їм комфортно і ви вдало складаєте іспит. І також ваша нервова система вона е, трохи приходить в свій нормальний стан і ви не нервуєте. Продовжуємо рух. Бачимо автобусну зупинку. Нагадаю, такі самі топові помилки це невімкріння сигналу повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки. Перевищення швидкості, а також непристигнутий ремінь. Ну, зараз я їду на другій передачі, якщо що, у механіка. механіка. Ну, на на, на автоматі простіше, на механіці друга передача. І якщо ви будете здавати на іспит на автомобілі сервісного центру, то це буде або Toyota Corolla, або Chery. Чері трохи коротше. Бачите, ось стоїть з порушенням. Повісили ногу на педалі у гальм, щоб якщо що швидше зреагувати на пішохода. Пропустили, поїхали далі. Тойота Короло трошки довше. Але вони там новенькі гарненькі автомобілі у білій церкві, тому ну ви можете на свій випадок на по на, на своєму бажанні можете здавати на автомобілі автошколи, тому може ви там привикли на автомобілі вашого автоінструктора, то краще на ньому буде здати. Як вам уже як вам буде зручніше? Бачимо знову прикриття з кривим рухом, вмикаємо. Пропускаємо одразу пішохода. Дивіться, тут така ситуація. Бачите, там суцільно зразу за пішоходом. Суцільно зразу за пішохідним переходом. Можемо, але от, або отут швидко перелаштуватися, якщо у вас вийде, або вже в другій смузі їдьте, і там уже з неї, але там складніше, вам буде з'їжджати. Тут нам треба на четвертий з'їзд аж. Тому, якщо ви впевнені в тому, що ви не наїдете на суцільну розмітку, то краще все ж таки, мабуть, зайти з цього здорову, або щось не розрахуєте, наїдете і буде помилка. Краще зайти з другого ряду, але вам потім складніше буде з'їжджати. Також ми тут їдемо. О, бачите, як воно це порушує, це порушник раз. це другий порушник Вони всі оце їдуть, бляха. Вони ж не знають, що тут головна. Я ж їду поворотом спеціально, порушую правила вам дорожнього руху, включаю поворот, а воно їде, підвізе одне і друге. Це я з'їзд проїхав, вмикаю правий покажчик повороту і з'їжджаю перехрестя з кривим рухом. Зразу тут пішоход. І ми їдемо далі. Обережно тут, як бачите, все так досить ж... плотненько. Автомобілі їдуть не швидко, але все так дуже плотно запарковано. Хтось може і дверкою, яку відкрити, тому будьте вкрай обережні. Дотримуйтесь безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами. Яка вам гарантує безпечний рух. Також безпечну дистанцію. Е, соблюдайте. Безпечна дистанція це відстань до переднього автомобіля, така, яка вам дозволить безпечно зупинитись без виконання будь-якого маневру в разі його мальмування або повної. Зупинки. Бачимо, тут дуже багато пішохідних переходів. Будьте обережні. Не пропустили пішохода, а помилка буде. Раджу вам, якщо пішоход вже підійшов, ось 5 метрів до пішохідного переходу, краще його пропускайте. Бо інспектор може, знаєте може, в общем зарахувати як помилку. Передивляйтесь по декілька разів маршруту, якщо хочете, вдалося скласти іспект і запам'ятовуйте все. То, що вони інспектори ще по-різному кажуть команди, які вам треба зробити. Інколи інспектори там... Бачите, що зараз затора. Я не маю права виїжджати на пішохідний перехід, згідно пункту правил 18.6. 18, Поки, бачите, автомобіль їхав, все, я там вже поміщаюсь, я можу їхати. Якщо я встав перекрив пішохідний перехід, помилка. Як мені писали в коментарях, той, хто дивився там декілька разів, каже, приходить йому кажуть, там, дев'ятий маршрут. Він каже, я сім, я кажу, я вже знаю. Інспектор каже, де повертати, я і сам знаю. Ні, понятно, що ви повинні слухати, що він каже. Но... коли людина знає, вже куди вона буде їхати, знаєте, як воно психологічно простіше. Навіть досвідчений водій, він спокійно їздить там у себе на районі, де він живе, годами, просто годами їздить нормально. Приїжджає в інше місто, він вже втомлюється. Втомлює, ну, Більше втомлюється, йому вже не так не, ну, складніше. Понятно, що він проїде на свічений воді, він по любій дорозі приїде. Але вже складніше їхати, тому що ти не знаєш специфіку Специфіку свого району, доріг, розміщення пішохідних переходів, світлофорів, всього-всього, ям, люків і тому подібне, де пішоходи перебігають, де там якісь вокзали, де там як попало ходять. Ну, Тобто це все дуже важливо і важливо, тому їх треба дивитися. Декілька раз передивився, запам'ятав, все, ти вже знаєш, ти вже знаєш, значить, ти вже й був, якщо я навіть і не був на всіх цих, цих е, маршрутах. Так, тут щоб не затримувати, я трохи так проїду. Трохи у нас рух розвантажився. Ось бачите, оце підходить людина. Бачите, метрів п'ять. Все, я вже знаю, що вона буде. В неї виходить, ну вона ж не те, що там десь йде, може піти в іншому напрямку. Вже вона йде саме сюди. Тому саме я вам і пок... ну я завжди підходить, пропускаю, але саме я вам показав, що як треба саме діяти на іспиті. Краще пропустіть, хай... Розумієте, якщо ви там дуже рано будете пропускати, ну це ж не буде за помилку рахуватися. Але якщо не пропустите, то це буде помилка. Тому. Знову круговий рух у нас. Лівий покащик повороту. І обережненько надаючи перевагу. Головне на перех... кругових перехрестях надавати перевагу. Надавати перевагу, це хотів сказати. Надавати перевагу до само собою. Рядність, ось чи Бачите, розмітка вона погана, але вона є. Тому, щоб не було так, що ви там десь... По правій полосі там десь трохи закосили по лівій, там ще десь ще кудись виїхали, там ще в третю полосу, ну тут немає такого. І повертаємо. Тут -то вже вмикаємо правий покажіть повороту, я вимкнув, виключив лівий і ми вимкнув правий. І повертаємо. Тут пішохідний перехід обережно, тут зупинка часто люди переходять. Знов цей знак 1 крапка 41, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод з пішоходами. Це ну, буде вкрай обережні. На кругу нагадаю вам, якщо ви просто їдете по кругу, їдьте з лівим покажчиком повороту. Чогось учні завжди їх бояться. Зараз в Києві багато маленьких кругів таких наробили. Таких маленьких вони як дитячі порівняно з оцими. Хто буває в Києві, ну бачить, ну тось. Такі. Вони більш я вам скажу ще більш небезпечні, тому що ти, типу, по правилам маєш право не вмикати тільки по ще повороту, коли їдеш по кругу. Але ж ти можеш з'їжджати, коли ти по смузі їдеш за того, що круг маленький, то треба переконатись, коли їде автомобіль до вас на зустріч, то вам треба переконатись, саме фізично переконатись, що він буде з'їжджати, буде з'їжджати чи буде їхати прямо. Тобто ну, це все ви повинні. Бачити, дивитися, контролювати. Тому ці маленькі круги в Києві, вони ще більш складніші, не дивлячись на те, що вони маленькі, Ну, небезпечніші в деяких випадках вони. Тому будьте вкрай обережні. До речі, є на каналі відео всіх чотирьох сервісних центрів Києва, хто там може здає в Києві там чи на Туполєва є сервісний центр 8042, всі 9 маршрутів. Також є. Дивіться, тут у нас додаткова смуга з'явилась, правий покажчик повороту, праве дзеркало, перелаштувалися, вимкнули поворот, їдемо правий смузі. Також є на Сенка-8 в Києві в Дніпровському районі. Теж там 10 маршрутів, ну два там зараз не діючі. Потім ще є на каналі, на моєму на вулиці Перемоги, не путати з проспектом Перемоги. Стара назва зараз інбересильський називається. Там також є у сервісному центру 8041 Сім маршрутів. Дивіться їх. І в Київській області Софіївська борщагівка. Також там 9 маршрутів. сервісний центр 3246 Також можете дивитися. Там, звісно, в Києві все складніше, ніж у Білій церкві. Хоча тут є круги. Ну що тут, мабуть, складніше для учня будуть круги. Так, друзі, нам тут зараз треба білий палкащик, перелаштувались, подивилися в дзеркало, повернули голову. Дивіться, повертаєте, якщо треба пропустити зустрічний транспорт, стайте на прямих колесах. В кожному відео це я кажу. Не дай Бог, удар ззаду, щоб ви не вилетіли на зустрічну смугу. Потім при білому повороті, дивіться не тільки на зустрічку, а дивіться і на пішоходів. Тому що у вас може з'явитися такий невеличкий зазор, ви типу думаєте, зараз я швидко прошмигну, да? А там опа, а там пішоход. Ви в нього а ваш автомобіль виходить, вже боком стоїть зустрічній смуги. Не хочу казати, що може бути, саме зрозуміли. Тому будьте вкрай обережні. Це вже ми повернули на вулицю Сухоярська. Друзі, також вам раджу, щоб бути гарним водієм, пройти курс екстремального вождення. Контраваріаварійного вождіння, воно вам дуже допоможе. Ось я вам кажу, просто дуже допоможе. Це не реклама, нічого. Я, я ж не називаю там де саме вам його проходять, чи що. Ну просто воно дає такий ефект, я вам кажу. Водій може 20 років їздити і не знати, що йому робити, коли взимку його автомобіль почне нести. А ви коли на площаці зробите всі вправи, які вам каже інструктор у школі по екстремальному вождінню? То ви потім ще краще на своєму автомобілі причому робити, то ви потім будете знати, що робити, ну, ви зрозуміли, у критичній ситуації. Взагалі я вам раджу, знаєте, зараз хоч це не доречна, зараз у нас березень місяць, до речі, 2024 року. Але взимку, коли випадає сніг, то друзі, я вам раджу. Тільки сніжок ось випав, десь знайшли якусь площадку і трохи заїхали, потренувалися, повспоминали, як воно йде автомобіль, як його заносить, коли ви там трохи пере ну, на безпечному місці, звісно, там, де немає автомобілів. там. І ви зразу спам'ятаєте всі свої оці навики, які ви набули в автошколі. Хоча то, що ви в ну, автошколі контраварійного вождження, я маю на увазі на курсах. Хоча вони залишаються на все життя, ці навики. Але так, трохи попам'ятали і все, і вам уже буде краще їхати, ви вже їдете, як риба у воді. Добре, друзі, дуже вам дякую, що дивитесь. До речі, дивіться, це припаркований автомобіль. Колесо стоїть. Лівий покажчик повороту об'їхали. Правий покажчик повороту повернулись. Це такі качелі. В житті такого нема. Потім тут дивіться, додаткова смуга. Лівий покажчик повороту, тут мене дядька, вали. пускає чи не пускає, пускає, не пускає, але це вилітає. Ну, в общем. Тому, друзі, за да, все, подякую. Тому, друзі, дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал. Коментуйте, пишіть, які у вас були маршрути, які складності, які помилки допустили. Давайте краще робити Ютуб разом. Всім пока і до зустрічі на дорогах.